Обираю собі до вподоби малюнок і продовжую процес, як і було. До речі, через те, що я не пересуваю своїх пташок, я можу викладати їх, витискати доволі близько. Я маю ще ролики і маю ще залишки глини, і хочу зробити пташечку з роликом ось таким. Це також вишивка, але маленька, тендітна і дуже красива. Запікати лише за інструкцією і окремо від їжі, обов'язково. Пташки готові, ну майже. Шліфую різними насадками фрезером для нігтів. Роблю невеличкий отвір для петельки з різьбленням і можна міряти. Мені подобаються ці пташенята. А вам?